Всі мої вітання. Я прошу вибачення. Ну, на жаль, я не зможу провести ефір сьогодні, тому що вже двадцять тридцять дев'ять. По-перше, у мене отут сумасшедший флюс. Ну це все фігня. Я ще срочно одягаюся і мене ждуть хлопці. Е, Треба проїхатися з ними в Епіцентр, закупитися, бо, як я кажу, у мене кожен день якісь гості. Е, Ставить на віси ефір для того, щоб зібрати якусь копійку ще для новогоднього збору, як я й казав, до тридцятого грудня, або хлопців одвести в Епіцентр скупитися, вибачте, я ставлю на друге. Тим паче, що е, я не знаю, що у мене он, вибачте, за такий, може, інтим подробності. Ну, за два останніх дня е, дуже великі рани пішли по роту, поэтому все одно ефір не вийде. Я на обезболюючих сижу. Давайте ми з вами попробуємо провести його в неділю о двадцять другій вечора, тому що в понеділок о п'ятій ранку я виїжджаю все одно на Донецьк. А поки що давайте збирати до тридцятого грудня, щоб закрити всіх запити новорічних хлопцям в окопи. Всім миру, злагоди, терпіння. Пробачте, будь ласка, не від мене завжди залежить життя і на те воно й життя, щоб вносило свої корективи. Я думаю, ви з розумінням відноситесь до цієї ситуації. Все, виїжджаємо. І, кстати, мені хлопці подарили е, футболку.
Я на заправці став.
Отаку ось тільки що. А, що дуже приємно. Мені прям, з, <laughs> так буде сказано, з себе зняли і її подарили. Там ще ззаді напис, я потім подарую. Ой, господи, <laughs> покажу, вибачте, будь ласка. Все, е, я приношу вибачення. Будь ласка, до понеділка давайте максимум дозбираємо. Гляньте, там навіть голова не мита, зараз вилітаємо срочно, бо м, хлопці йдуть на Донецьк і просять е, закупити їм по запчастинам, по, е, по заправці треба заправити автомобілі в дорогу. Це теж, ну, якісь сім тисяч гривень, це точно чи десять. Хто може, теж допоможіть. І зараз тут в описі, ну, в описанні відео я теж всі реквізити дам. Все, дякую велике. Я вам хлопцям стіл накрив, погодував і лечу зараз з ними в Епіцентр. І не на правах реклами слово Епіцентр, звісно. Все, миру всім, злагоди.